Рубрика «Без назви» сьогодні завітала на тиждень актуального мистецтва. Сьогодні тут підбивали підсумки школи перформансу. Я сподіваюся, ці підсумки вас вразять. Lviv – столиця актуального мистецтва західної країни, принаймні на час тижня актуального мистецтва, який, до речі, тривав 10 днів. Акцій та проєктів цьогоріч не бракувало: перформанси, інсталяції, проекти нових медіа, відео, кінопокази, лекції, дискусії та майстер-класи. Але чи не найбільша цікавинка для усіх поціновувачів – це школа перформансу, записатися до якої міг кожен бажаючий, аби після її закінчення створити власний перформанс. Влодко Кауфман, Януш Балдига, Вальдемар Татарчук – саме ці митці згуртувалися, аби навчити або принаймні спробувати це зробити у кількаденній школі мистецтв людей, які прагнули збагнути хоча б частково контемпорарі арт.
Jakby podstawowym celem szkoły performance jest wprowadzenie jakby w elementarną problematykę sztuki przestrzeni.
Головна така ідея школи перформансу – це введення в проблему перформансу. І це не стосується лише перформансу, а скульптури і інших видів мистецтва.
Януш Балдига – відомий польський митець, один із засновників руху перформансу у Східній Європі. Щиро він ділився своїм досвідом та баченням із молодими львівськими митцями у школі перформансу. Зрештою, свої вміння учні школи атракційно спрезентували для усіх відвідувачів фабрики повидла.
Так як це був такий, можна сказати, перший досвід, то особливої назви я ще не продумувала, але якесь очищення.
I dzisiaj
Одним з показів сьогодні на школі перформансу був показ однієї дівчини, як зразу кидається в очі те, що вона має досвід танцюристки, і вона це активно використовувала у своїх перформансах. І тут вже є таке, що, власне, впровадження мистецтва перформансу у танець, у танцювальне мистецтво, використання мистецтва перформансу, як і навпаки, звичайно.
Нас тут показали, розказали щось, ми відчули себе в русі того, в дійстві того. І я дуже щаслива з того, що я сюди потрапила, що я мала досвід познайомитися з людьми, які займаються перформансом, які нам багато дали, поділилися дуже зі своїм досвідом з нами. І Зрештою, дали поштовх до праці самостійної.
Wielu artystów.
Власне, така едукаційна, освітянська діяльність є частиною діяльності перформерів.
Блок «Дні мистецтва перформансу у Lviv» тривав на тижні актуального мистецтва усього 2 дні. Втім, аби підбити підсумки, розкласти все по поличках та осягнути глибину мистецького бачення образу, потрібно багато часу, хоча б рік. До наступного тижня актуального мистецтва, найвагомішого проекту у сучасному мистецькому житті України. Один з наймасштабніших проєктів Дзиги «Тиждень актуального мистецтва» додав роботи не тільки митцям, які брали у ньому участь, а також і критикам, мистецтвознавцям. Втім, я сподіваюся, що кожен львів'янин, який завітав сюди, зокрема на фабрику повидла або на інші акції тижня актуального мистецтва, знайшов щось для себе і якось культурно оздоровився.